Так, коротенько про наших запитання. Отче Василь, поясніть, чому можете... Пояс... Отче Василь, поясніть, чи може пояснювати Святе Письмо дяк або інші люди. Інше питання, чи можна приймати святе причастя без сповіді. Ну, я, в принципі, вже за це казав. Чи може дяк пояснювати Святе Письмо? Ну, дивіться. <clears throat> Пояснення Святого Письма, це залежно, як ви то розумієте. Читати може. Читати людям може Святе Письмо. Всі разом зібралися, так, давайте проговоримо. Але пояснювати Святе Письмо може священник. Він на то вчився. Бо дяківська школа не вчить, скажімо, ну, вони там вчать історію біблійну, так, але я не думаю, що, що вони вчать Святе Письмо. Отак, так як ми вчили кожен рядочок, ми розглядали, що він означає, чому так написаний. І Святе Письмо, так як я закінчив духовний інститут, ми, ми вивчали п'ять років. Є предмети, які, знаєте, там дуже коротко там. Навіть були такі у нас предмети, що були чи тут два тижні, чи що. Ну, такі якісь дуже загальні. А Святе Письмо – це то, що вчиться п'ять років. І тому пояснення Святого Письма навіть не всі священники ну, беруться за то, так? Це є ті, що мають докторати, ті, що це, ті вони можуть пояснювати Святе Письмо, якщо говорити про пояснення Святого Письма. Але так, як є Євангеліє, яке ми читаємо на богослужбове, то священник любий може е, пояснювати і повинен пояснювати значення Святого Письма. Ну, дяк, ну, якщо, е, якщо дяк вчився в семінарії і не довчився, і став дяком, розумієте, ну, то може пояснювати. Все рівно, розумієте, в чому є небезпека? Не то, що ти не так зрозумієш, є небезпека в тому, що ти це навчиш когось іншого.
Щоб не було єресі і кривотолків, є на то священники, вони вчуть. Крапка. Чи можна приймати святе причастя без сповіді? Можна, якщо немає тяжкого гріха. Але якщо ти практикуючий християнин, ти ведеш нормальний спосіб життя, поводишся чемно, не матюкаєшся, ну, у тебе нормально, ну, не грішиш там і так далі, то тримаєш себе в рамках. Значить, то навіть який би ти не був святий, все одно раз у місяць, якщо ти постійно йдеш до святого причастя, на кожній службі Божій, ну, ну, не, не кожен день ходиш, може, до церкви, а якщо ти навіть і кожен день ходиш до церкви, то раз у місяць обов'язково сповідатися. У нас є церковне сестринство, є молитовне сестринство, є е, наші ті, які е, ведуть, ну, ну не так, як монахи, е, може навіть трохи краще, то вони все рівно приступають до сповіді. Кожен місяць. Ось. Є в нас така у греко-католицькій церкві і в Римо-католицькій церкві така практика, що людина може приступати до святого причастя без сповіді. Оксана Харко. До вашої... Де ваші парафіяни? Чому завжди пуста церква? Я би так не сказав. У нас не пуста церква. У нас кожен день більше тисячі людей у церкві. Бо тому що церква – це зібрання вірних. А то, що, то, що тут порожньо у храмі, ну, Бог так вибрав. Одні храми Бог вибрав для того, щоб було повно людей, а другі храми Господь Бог зробив місце для того, щоб було повно парафіян. Хто має вуха слухати, нехай слухає. А я вам кажу, що назвіть мені в Україні церкву, де збирається кожного дня більше людей, як в нас. Кожен день на службі більше тисячі людей онлайн. Служба Божа, проповідь, наука. Я думаю, що слава Богу і дякуючи Богу, що люди прийдуть сюди, що будуть слухати вдома, що від того все змінить?
От до сповіді треба йти до церкви, до причастя треба йти до церкви, бо через інтернет як я вас запричащаю? То таке діло. Святі тайни мають бути безпосередньо, а слухання Слова Божого можна і через інтернет. І дякуючи Богові, що маємо таку можливість. Так, Андрій пише, трохи цікаве запитання, чому перед дзеркалом, чому... Що-що? Отче, скажіть, будь ласка, чи можна молитися перед дзеркалом? До себе? Чи не перед образом? Ну для чого перед дзеркалом молитися? Бачу себе і такий Василю, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ой, який ти файний, Василю, дивлюсь на тебе, Боже. <laughs> Для чого? Молитися треба перед іконою, а не перед дзеркалом. Перед дзеркалом треба себе приготувати для того, щоб ти в суспільстві добре виглядав. Щоб ти подивився, ага, тут все добре, тут поправив, а тут ой, вуса забув підправити, все, так, чик-чик, все, брови підмалювати, там жінка, все. Ну, дзеркало, я думаю, для цього, а більше для чого. Так. Благословення Господнє на вас його благодаттю, чоловіколюб'єм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпіскопа Константинограда, святого, що сьогодні день і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.